Я не бачу зараз основних причин для росту біткоїна. Вітаю, друзі, на зв'язку Богдан, це такий трошки екстрений формат. Вирішив на виїзді зняти для вас обзор риночку у такій от атмосфері. Надіюся, вам сподобається, і це все одно не помішає мені показати вам всю основну інформацію, чому я зараз не бачу короткочасного росту біткоїна, але в майбутньому я очікую величезного росту. Давайте перше розберемося на графіках, що в нас відбувається. Дивіться, по-перше, у нас знизу є рівень, а, тобто це імбаланс сімдесят чотири тисячі доларів, який не знятий, плюс, як я вже говорив в минулому відео, дивіться, бачите, оці дві рівні низини, вони вказують на те, що у нас утворився пул ліквідності. Плюс, давайте виберемо, зараз на графіку можемо бачити таке, що у нас на графіку ще все знаходиться низхідний тренд. Тобто давайте я вам його краще намалюю. Ось так у нас зараз виглядає на графіку низхідний тренд, тому що кожен мінімум та максимум у нас нижче попереднього. Відповідно, також, якщо ми зараз давайте перейдемо на менший таймфрейм, ми так само у зоні сімдесят, давайте сім, вісімдесят три тисячі доларів створили такий самий пул ліквідності. Тобто у нас є всі зараз основні потенціали для того, щоб ми зняли ось цей пул, який знаходиться на вісімдесят чотири тисячі доларів, і пішли потім нижче. Відповідно, з технічної точки зору, все вказує на те, що в нас є рівні низини на вісімдесят три тисячі доларів, у нас є так само пул ліквідності на вісімдесят чотири тисячі доларів, не знятий імбаланс, до того, до нього ми трішки не дійшли. Все технічно вказує на те, що ми б мали йти далі вниз. Це є один основний фактор. Другий основний фактор – це є новини, які зв'язані з Трампом. Тобто, дивіться, нам що сказали? Нам сказали, що мита перенесли. Нам сказали, що Ф Р С готовий включити друкарський станок а, і печатати гроші. Вроді позитив, але давайте глянемо глубже. Мита нікуди не пішли. Мита й далі ставляться на Китай, ставляться на країну, тобто торгова війна триває, трошки просто послабили на деякий період і перенесли далі. Тобто, чому ми повинні на цьому рости далі, я говорю за глобально, не зрозуміло. Плюс далі давайте глянемо ще на таку ситуацію. Ф Р С готова друкувати гроші, я бачив таку новину, у мене в каналі така новина. Про що це говорить? Вона готова, сказала, друкувати гроші тільки в тому випадку, якщо на ринку станеться повний якийсь капець. Тобто, якщо цього капця не буде, скажімо так, ніхто друкувати не буде. Якщо зараз ринок буде рости, відповідно, нічого поганого на ринку нема, ніхто друкарський станок не включить. І в мене така в думці, ну, думка така в голові. А далеко ми зараз виростемо просто на тому, що ми зараз скасували мити і послабили трошки політику. Якщо ніхто на рості не залиє ринок грошима, чому ми далі будемо рости? Тобто, відповідно, я би зняв оці зони, і вже як тільки ми знімемо ось ці зони, підемо на сімдесят три тисячі доларів, вже звідти, коли ми вже все технічно знімемо, я бачу рост. Але все одно в перспективі я бачу оцей величезний ріст на графіках. А, я думаю, що ми ще все у бичому, я би так сказав, забігі. Просто поки що в нас от така от невелика корекція супроводжується такими новинами. Тобто все, що я зараз говорю, це для короткострок. В довгострок я набираю позиції. Я набираю позиції по ефірі, я набираю позиції по інших монетах, там, по Solana і так далі, на спот. Я набираю це по методу ді сі ей. Що таке метод ді сі ей? Це коли ти завжди помаленьку набираєш. Візьмемо так це сказати. Я помаленьку набираю, тому що для мене зараз не важливо, де зараз є ціна. Для мене важливо, де я продам. Тобто, якщо я розумію, що я той же ефір можу продати по чотири, по п'ять, по шість тисяч доларів, для мене ціна що тисяча п'ятсот, що тисяча триста, що тисяча вісімсот, хороша ціна. І я помаленьку набираю в кожній ціні, друзі. Тому ось така моя думка. Ви можете поділитися своєю думкою. Я, звісно, можу в цьому бути неправий, але я дивлюся на ті фактори, які я бачу. До речі, друзі, що також хотів би додати. А, я зараз торгую на біржі Bitget. Як бачите, в мене з ними хороше партнерство. По моєму посиланню отримаєте до вісім тисяч доларів бонусів, отримаєте десять відсотків знижки на комісії. Тож приєднуйтесь, також приєднуйтесь у мій телеграм-канал, тому що так само для моїх партнерів на Bitget я дуже часто роблю розіграші, безкоштовні роздачі. Нічого не потрібно робити, просто бути моїм партнером. На цьому все. Скажіть, як вам ось такий от короткий, швидкий формат. Надіюся, сподобалося і надіюся, було цікаво.